Стоп! Це відео може змінити ваше життя кардинально і взагалі відношення до релігії, до віри, як правильно Богу служить. Так що потерпіть 2 хвилинки і дуже багато дізнаєтесь нового. Притча про сіяча. Ось прийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли, та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30-еро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А тепер пояснення цієї притчі, так що уважно слухайте. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Тобто, якщо ми з вами ходимо там до церкви, читаємо Біблію, але просто пропускаємо ці слова, ну, між уші там пролетіло, то, ну, не роздумовуємо кожного дня про це слово. Тоді приходить лукавий, і він просто краде в нас це слово, і він просто краде нашу душу, він не дасть нам довго залишитися з Богом. Друге, це посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зразу приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування наступають за слово, то він зараз і спокушається. Тобто, вроді служиш Богу, вроді Слово Боже там читаєш, роздумовуєш, ну все добре робиш. Але якісь проблеми там прийшли, хтось тебе там штундою назвав, наприклад, і ти сразу повівся, ти перехотів, там, жінка якась проти тебе стала, поставила ультиматум, там, я або там твій Бог, і ти вже пішов за жінкою. І таким чином в тобі нема корня, то есть ти не з'єднався з церквою, ти просто ну, як слухач був там. І ну, в тобі нема корня цього. Третє, а між терен посіяне — це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Оце дуже цікаво, тому що вроді слухає слово, все, ну, так само робить, все добре. Але, наприклад, робота, там, сім'я, проблеми, щось там закололо в боку, там, нога заболіла, ти вже не йдеш, не читаєш Слово Божого, ти вже не виконуєш, там, не проповідуєш, бо тобі щось там голова заболіла. Тобто це плотське християнство, воно Люди ведуться там: о, у мене робота, там кар'єру треба строїть, а далі буду про Бога думати. Так не можна, потрібно Бога поставити на перше місце в своєму житті, а остальне все Бог попіклується про тебе. Це дуже важливо. І останнє — це посіяне в добрій землі. Це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Це найважливіше, що має бути. Ми маємо кожного дня перебувати в Слові Божому, виділять хоча б годинку, там дві в день на вивчення Слова Божого, перебувати в якійсь біблійній церкві, тобто пустити уже корні, стати частиною церкви, поставити Ісуса Христа на перше місце в своєму житті. І таким чином ми будемо з вами мати спасіння для себе і для своїх близьких.